Яскравий та кольоровий цей барвистий арт-потяг з'явився на зеленій гілці метрополітену. Це вже другий поїзд-мурал столичної підземки і така собі кольоротерапія для пасажирів.
Нам не вистачає дуже сильно зараз такий настрій загальний в країні, так, достатньо е, депресивний, і якраз не вистачає таких надихаючих факторів, елементів для того, щоб вранці, коли ви йдете, ви збадьорились, вас щось звеселило, порадувало. Колір, це ж так само є там кольоротерапія.
Над створенням цього потяга мурала працював іспанський художник Okuda. Він зобразив десять різних яскравих абстрактних сюжетів, які логічно доповнюють одне одного.
Я працював просто неба, коли у мене з'явилася ідея створити щось подібне. Зображені десять різних композицій я знайшов всередині своєї іконографії.
На створення веселково-урбаністичного потяга місто не витратило жодної копійки, інвестувало благодійно.
Ми робимо взагалі всі ці креативні проекти без участі бюджетних коштів. Тобто тут, дякуючи місту, що надало потяг, а спонсор нам зробив таку, таку можливість, надав проспонсорувати з фарбою, з перельотом, з розміщенням наших гостей. І я приємно вражений.
Вже у вересні колекцію столичного метрополітену арт-потягів поповнить ще один від австралійського художника Рєка Ван. Ольга Киселевич, Андрій Дудко, телеканал Київ.